Писанка – це велика таїна буття, незримий зв'язок поколінь, якому не перерватись. Українська писанка – це віддзеркалення культурної пам'яті народу. В її символах збереглися прадавні магічні знаки, що знайшли своєрідне подальше осмислення та оновлення в сучасності. Традиційна писанка виражає генетичну пам'ять та першовитоки народу. Вона сприяє самоусвідомленню своєї ідентичності. Писанкарство сягає сивої давнини. Воно пов'язане з поколінням родючості землі, з величанням весняного відродження життя і до певної міри відбиває уявлення наших предків про навколишній світ.
Почнемо з того, що для нашого народу, для нашого ще до християнського часу писанка була сакральним символом. Писанка була ніби відтворенням того світогляду, яким жило тодішнє суспільство. Щоб написати писанку, господиня мала непочату воду взяти із 7 джерел. Господар мав розвести непочатий вогонь, і тим інструментом, яким користувалася господиня, більше ніхто не міг користуватися. Кожен мав свій писачок і свої інструменти для витвору цього мистецтва. Ділилася спочатку, писанка ділилася на дві полусфери. Ось гарний приклад, дві полусфери, так як два світи, духовний і земний світло. Ділилися на три частини, так як три півсфери вважалося, три півсфери, небесні півсфери. Якщо вже ділилося на чотири, утворювався хрест, який мав значення чотирьох стихій, чотирьох пір року, чотирьох сторін світу.
Щороку наші предки йшли до весняного лісу, де піснями й танцями, гаївками та хороводами славили воскресіння природи, її відродження і розквіт. Возвеличували життєдайну силу сонця як першооснови життя, прославляючи вічний закон пробудження природи на землі, вшановували водночас один із головних символів цієї пори – яйце, з якого, як вважалось, і почалося життя на землі.
Орнаментика вона дуже різноманітна, кожен регіон має свої визначні основні орнаменти, але основних елементів є такі, як сонце, сорокаклинці, триноги, грабельки, дубові листочки, гілочки, безкінечники, змійки. Всього їх є 16 таких основних елементів, як в писанкарстві. Так як грабельки або гребінці, вони писалися як ознака приналежності до вологи, до води. От, особливо їх використовували в посушливі роки, коли не було дощу, то писалися такі писанки, щоб визвати дощ. Сорокаклинці до християнському періоді навіть в археології знаходили, так як це археологи визначали як пошана 40 ремеслам людей. В християнстві вже прилаштували його як пошана 40-денному посту і як віддавали шану 40 мученикам апостолам.
На сьогоднішній день студенти та викладачі Тульчинського фахового коледжу культури продовжують зберігати, відновлювати та популяризувати традиційне українське писанкарство, проводячи відкриті уроки, виставки та майстер-класи для всіх охочих жителів територіальної громади. Коли людина занурюється у вивчення глибинних значень і символів писанки, це формує її особистість, відбувається самоідентифікація і, безумовно, духовне збагачення.
Не всяка людина може відтворити ті задуми, поєднати ті орнаменти, так як наша слов'янська жінка, це наші прабабусі, прапрапрабабусі відтворювали свій світогляд на маленькому яєчку. Дуже приємно те, що зараз в пошані йде і елементи вишивки суто нашого і регіону, і відкидається все те, що набулося чуже, а тільки шануються наші традиційні орнаменти. І так само відтворюються і суто регіональні орнаменти, які пошановувалися в кожному селі, кожну писанку, як і вишиванку, можна було впізнати за їхніми орнаментами. І я вважаю, що це обов'язково треба продовжувати, зберігати для того, щоб наша ідентичність відзначалася не лише мовою, але й в кожному виді ремесла. І в різьбярстві, і в вишиванці, і в гончарстві, і в писанкарстві.
Українська писанка – це унікальний, цікавий, багатогранний світ прояву народного розуму, краси, майстерності та мудрості.